Забрати професійних жебраків із вулиць міста. Із таким проханням до міської влади звернулися іванофранківці. І навіть написали петицію, яка уже зібрала необхідну кількість голосів. Підтримують звернення і пересічні мешканці. Мовляв, більшість волоцюг простягає руку зовсім не від скрути, а перетворили милостиню у бізнес.
Професійних жебраків треба забрати було давним-давно. Ну, в Європі там, в світі взагалі теж існує, але там вони, ну, не ставлять це як методи заробітку. А в Україні особливо там закарпатчики, як приїжджають, там цигани, ну, не прикрашає місто.
Напевне, є соціальні служби, є будинок перестарілих, є служби, які би могли опікуватися такими людьми. І не завжди, напевне, це відповідає дійсності, те, що є, ну, такий факт, оце жебракування, це є принизливо для європейського цивілізованого міста. І, напевне, соціальні служби повинні і правоохоронні органи якось це контролювати.
Петицію підтримую. По-любому треба всіх професійних жебраків забрати, бо хто хоче допомогти комусь, і так знають, куди звернутися. Є дитячі будинки, є будинки перестарілих, тобто є кому допомагати. А людям з цим, які даєш гроші, кошти, ну, по-любому зрозуміло, що вони не дійдуть до того, кому вони потрібні. За цим стоять інші люди.
Допекли прохачі милостині і мерові Івано-Франківська. Днями він дав доручення правоохоронцям вивчити це питання та знайти шляхи вирішення проблеми. Та у поліції пояснюють, забрати жебраків із вулиць не так уже й просто. Перед законом ці шахраї чисті, а до відділку потрапити можуть лише як порушники громадського спокою.
Законодавчих підстав забрати їх з місць міст, вулиці міста Івано-Франківська поки що немає. Тобто ми можемо єдине, що профілактувати їх і просто звертатись з проханням, стояти хоча б в менш людних місцях, щоб це не так кидалось в очі гостям та жителям міста. Якщо вказані особи вчиняють кримінальне правопорушення чи адміністративне правопорушення, ми маємо право їх затримати, доставити в відділ, проводити перевірку з того приводу, з кого вони вчинили, але не за факт жебракування.
Єдине, чим у рамках закону наразі можуть зарадити правоохоронці – профілактичні бесіди з жебраками, під час яких просять їх не скупчуватися у велелюдних місцях. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.